Якщо ви хоч раз пробували набрати м'язову масу, то напевно вже зрозуміли, наскільки це непросто. Можливо, ви вже стикались з тим, що їсте багато, тренуєтесь регулярно, але м'язи все одно не ростуть так, як би хотілося. Повірте, я дуже добре вас розумію, бо сам колись втратив роки на ці ж самі помилки. Набрати якісну м'язову масу набагато складніше, ніж здається на перший погляд. У цьому відео я поділюсь з вами дев'ятьма ключовими порадами, які допоможуть вам нарешті почати реально набирати м'язову масу швидше та ефективніше. Ми розберемо кожен пункт дуже детально, тому дивіться уважно і головне до кінця, тому що кожна з цих порад важлива. До речі, напишіть у коментарях прямо зараз, яка у вас зараз мета – набір чи схуднення. Можливо, у вас є якісь конкретні труднощі. Напишіть, я з радістю допоможу порадою, а можливо, це буде ідея для наступного відео. А тепер почнемо. Перша порада, яку ви повинні чітко засвоїти, це звикнути до відчуття переповненості, коли ви постійно ситі. Повірте, це здається простим лише на словах. Більшість людей кидають спроби набрати масу саме тому, що їм просто важко регулярно їсти більше, ніж їм хочеться.
They are divine.
No, I can't eat another thing.
Щоб краще розуміти, про що йдеться, уявіть ситуацію навпаки. Коли ви на сушці, ви змушені терпіти постійний легкий голод, правда ж? Якщо ви почнете кожного разу, коли відчуваєте голод, їсти додатково, то ніякого схуднення не буде. Точно так само і тут, тільки навпаки, якщо ви кожного разу, коли відчули ситість, будете переставати їсти або пропускати прийом їжі, то масу ви не наберете. Ви просто втрачаєте свій час і сили в тренажерному залі. Тому, якщо ви хочете швидко та стабільно набирати м'язову масу, вам потрібно змиритись і пройти через цей дискомфорт. Це необхідна умова, якщо ви правильно створюєте профіцит калорій. До речі, а як у вас з цим? Чи було у вас таке, що просто не влазить їжа, але їсти потрібно? Наступна важлива порада стосується вуглеводів. Всі завжди пам'ятають про протеїн, ніби він єдиний важливий для росту м'язів. Але це не зовсім так. Для росту м'язів потрібно багато енергії, а цю енергію дають саме вуглеводи. Тому вам потрібно сильно збільшити кількість вуглеводів у вашому раціоні. І не просто якихось цукерок, печива чи яких-небудь інших простих вуглеводів, а саме складних вуглеводів, що будуть підтримувати ріст м'язів. Це, наприклад, такі продукти, як рис, картопля, вівсянка. Звичайно, ви можете просто їсти цукор і легко набирати калорії, але це не дасть вам якісної м'язової маси. Складні вуглеводи набагато більш поживні, але разом з тим вони значно ситніші. І тут виникає наступна складність. Вам потрібно щодня споживати приблизно триста-чотириста грамів таких от складних вуглеводів. Повірте, це дуже складно і вимагає справжньої дисципліни. Але якщо ви хочете справді набрати м'язову масу правильно, ви повинні це зробити. Просто прийміть це як факт і змиріться з тим, що вам доведеться їсти більше, ніж вам хочеться. Щоб вам було зрозуміліше, чому вуглеводи настільки важливі, поясню детальніше. По-перше, саме вуглеводи є головним джерелом енергії для ваших силових тренувань. Коли ви тренуєтесь, організм використовує глікоген, це форма енергетичних запасів м'язів, сформованих із вуглеводів. І чим більше у вас глікогену, тим більше енергії ви маєте. Тим кращі умови для росту м'язів ви створюєте. А значить, можете працювати з більшою вагою і прогресувати швидше. Друге, високий рівень вуглеводів захищає ваш білок від використання як джерела енергії. Якщо вуглеводів мало, тіло змушене витрачати білок, а він потрібен саме для побудови м'язів, а не для енергії. Крім того, високовуглеводна дієта допомагає підтримувати гормони в належному рівні, такі як тестостерон, і знижує рівень гормону кортизолу, який навпаки гальмує ріст. Отже, простий орієнтир для вас. Їжте від чотирьох до семи грамів вуглеводів на кілограм вашої ваги тіла, залежно від вашого тренувального об'єму і метаболізму. Я розумію, що їсти по триста-чотириста грамів складних вуглеводів щодня справді дуже складно. Тому зараз я поділюсь із вами класним лайфхаком, як легко і швидко додати ці калорії та зробити своє життя трошечки простіше. Це домашній коктейль гейнер. Одразу хочу застерегти, щоб ви не витрачали гроші на магазинні гейнери. Вони зазвичай складаються з дешевого білкового концентрату та великої кількості цукру, а продаються за дуже великі гроші. Натомість ви можете самостійно зробити вдома значно корисніший, смачніший і поживніший гейнер. І ось як саме. Беремо звичайний блендер, додаємо туди пів склянки звичайної вівсянки, півтора-два мірних черпака якісного сироваткового протеїну, один цілий банан, одну-дві столових ложки арахісової пасти і заливаємо все це звичайним молоком. Після того, як перемішаєте все це у блендері, ви отримаєте потужний калорійний коктейль, багатий на білок, складні вуглеводи та корисні жири. Цей коктейль ідеально підходить для тих, кому важко їсти достатньо звичайної твердої їжі. Його також зручно брати з собою, якщо ви постійно поспішаєте і не встигаєте приготувати повноцінний прийом їжі. Загалом є дуже багато варіантів, чого і скільки можна додавати для того, щоб набрати той баланс білків, жирів та вуглеводів, що потрібно саме вам. Все залежить від ваших уподобань та цілей. Я раніше навіть публікував відео, в якому розбирав коктейлі Шварценеггера, Катлера, Колмена і Бамстеда. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Залишу посилання під відео. Ще один дуже важливий пункт, про який часто забувають – це казеїн. Більшість із вас знають тільки про сиворотковий протеїн, той, що ми п'ємо після тренування. Але виявляється, що казеїн, який теж виробляється з молока, відіграє не менш важливу роль. Справа в тому, що казеїн перетравлюється дуже повільно, до чотирьох годин, на відміну від сироватки, яка засвоюється буквально за двадцять хвилин. Тому сироватковий протеїн ідеально пити відразу після тренування, бо він швидко доставить амінокислоти в м'язи і запустить процес відновлення. А от казеїн якраз ідеально підходить для прийому перед сном. Саме тому, що він засвоюється повільно, він поступово постачає м'язи амінокислотами протягом ночі. Це допомагає краще відновлюватись і підтримувати ваше тіло в режимі набору маси, навіть під час сну. Цікавий факт: в одному дослідженні вчені довели, що люди, які вживали казеїн перед сном, набирали майже вдвічі більше м'язової маси, аніж ті, хто його не приймають. Уявіть, наскільки це важливо. І, до речі, вам зовсім не обов'язково купувати казеїн у вигляді порошку. Багато казеїну міститься в звичайному кисломолочному сирі, тому просто додайте його перед сном.
І ось дуже важливий момент, який багато людей не розуміють. Так, протеїнові коктейлі – це зручно і корисно, але головну частину свого раціону ви повинні отримувати з нормальних, звичайних продуктів харчування і бажано різноманітних. Чому це важливо? Бо набір м'язів – це не тільки про калорії, білки, вуглеводи, жири, це ще й про мікроелементи та поживні речовини, які найкраще набирати з цільної їжі. Наприклад, у рибі, яйцях, м'ясі є не лише білок, а й багато мінералів та вітамінів, які дуже сильно впливають на ріст м'язів. Навіть є дослідження, які показують, що мікроелементи з цільних продуктів після тренування більше стимулюють ріст м'язів, ніж просто білок у вигляді добавки. Тому, друзі, не покладайтесь повністю на добавки, використовуйте їх лише як доповнення до нормальної їжі, а основна частина вашого раціону повинна складати саме з натуральних продуктів. Тепер поговоримо про ще одну дуже важливу тему – як часто потрібно їсти, якщо ви хочете максимально швидко набрати масу. Дуже часто ми можемо почути, що головне набирати свою норму Б Ж В, а те, скільки прийомів їжі на день, значення не має. І воно то так, але при умові, якщо ваша ціль схуднення. Якщо ж ви хочете набрати м'язову масу, то частота прийомів їжі має значення. Так, для новачків, які тільки починають тренуватись і мають великий потенціал для росту, теоретично набір маси може бути навіть з переривчастими голодуваннями і невеликою кількістю прийомів їжі. Але якщо ви вже не новачок і хочете далі набирати м'язову масу швидко і ефективно, вам потрібно їсти частіше. Чому так? Тому що наше тіло протягом дня постійно переключається між двома станами, грубо кажучи, ростом м'язів, анаболізмом і їх розпадом, катаболізмом. Ваше завдання – максимально довго підтримувати стан анаболізму, тобто росту м'язів. Це робиться дуже просто, ви повинні забезпечувати стабільне і регулярне надходження білка в організм. Тому оптимально їсти щось білкове, це може бути повноцінний прийом їжі або білковий коктейль, кожні три-чотири години. І навіть якщо ви не любите їсти дуже часто, постарайтесь хоча б три-чотири рази на день рівномірно розподілити прийоми їжі. Це забезпечить позитивний баланс азоту і вам буде значно легше набрати необхідну кількість калорій і макронутрієнтів для росту. І тепер ще один важливий момент. Я чудово розумію, наскільки складно буває самостійно розібратись у харчуванні та в тренуваннях. Я сам проходив через роки помилок і розумію, скільки можна втратити часу і коштів через неправильні дії. Саме тому зараз я допомагаю іншим проходити цей шлях без хаосу та плутанини. Я складу для вас індивідуальну програму харчування і тренування під ваші цілі, графік і рівень підготовки. Або разово, або з повним супроводом. Якщо хочете зекономити час і отримати чіткий план дій без зайвих експериментів, пишіть за посиланням під відео, я на зв'язку та готовий відповісти на всі ваші запитання. Тепер поговоримо про найважливіші прийоми їжі за день. Це сніданок і прийом їжі після тренування. Давайте поясню, чому саме ці два прийоми їжі такі важливі. Почнемо зі сніданку.
Навіть якщо ви добре поїли перед сном, наприклад, прийняли казеїн, ваше тіло все одно за ніч вже використало ці ресурси. І коли ви прокидаєтесь, ви знову в негативному стані. Ваш організм потребує білка і поживних речовин для росту. Тому дуже важливо максимально швидко зранку після пробудження дати організму великий поживний сніданок з високим вмістом білка та вуглеводів. Аналогічна ситуація після тренування. Ви потренувались, втратили багато енергії, пошкодили м'язові волокна. Зараз ваші м'язи в такому ж негативному стані, і їм терміново потрібен білок і вуглеводи, щоб швидко відновитись і почати рости. Найкраща стратегія тут одразу після тренування прийняти білковий коктейль і приблизно через тридцять-шістдесят хвилин після цього з'їсти повноцінну їжу з великою кількістю білків і складних вуглеводів. Це не тільки забезпечить швидке відновлення ваших м'язів, але й поповнить запаси глікогену у ваших м'язах для наступного тренування. Є навіть стара перевірена бодібілдерська порада, яку я також вам рекомендую. Намагайтесь приблизно половину всієї добової кількості калорій з'їдати саме під час цих двох прийомів їжі – сніданок і після тренування. Звісно, це не обов'язково має бути рівно п'ятдесят відсотків, але ці прийоми їжі точно мають бути найбільшими за день. Далі, креатин. Не так давно я вже зняв про нього два дуже детальних випуски. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Посилання залишу в описі під цим відео. Але зараз для нових глядачів я не можу коротко не нагадати найголовніше. Креатин – це одна з дуже небагатьох спортивних добавок, ефективність і безпечність яких багаторазово підтверджена науковими дослідженнями. Якщо ви хочете реальних результатів і вже перепробували все, але ще не спробували креатин, саме час це зробити. Він реально працює. І остання дуже важлива порада, про яку багато хто забуває, це регулярно переглядати свій прогрес та коригувати план харчування і тренувань. Зараз уважно мене послухайте. Якщо вам здається, що ви вже їсте дуже багато, тренуєтесь регулярно і наполегливо, але вага стоїть на місці і м'язи зовсім не ростуть протягом довгого періоду, це означає лише одне: або вам потрібно їсти ще більше, або потрібно вносити зміни в план тренувань. Або і одне, і друге. Навіть якщо вам здається, що ви тренуєтесь правильно і важко, це не гарантія прогресу. З часом тіло адаптується, і якщо ви довгий період працюєте в одному і тому самому режимі, без змін, без прогресії навантаження, без нових стимулів, м'язи просто не мають причин рости. Вам потрібно або збільшувати об'єм роботи, або змінити підхід, або переглянути техніку виконання вправ. Точно так само, але навпаки, якщо ви бачите, що почали набирати надто багато жиру замість м'язів, це сигнал того, що вам потрібно зменшити кількість вуглеводів та жиру, щоб набір маси був більш поступовим і якісним. Ідеальний темп набору маси від двохсот до семисот грамів на тиждень. На початку ви будете набирати трохи більше, але вже після першого-другого тижня варто скоригувати кількість їжі, щоб вага трималась в цьому діапазоні. Якщо у вас ще залишились запитання, чи вам щось незрозуміло, пишіть їх у коментарях прямо зараз. Я завжди відповідаю на коментарі і, звичайно, якщо це відео вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це сильно допомагає мені розвивати канал і робити для вас ще більше класних відео.